Всім привіт! З вами я, Лана. І зараз на рунах подивимось руни сьогоднішнього дня. В яких енергіях буде сьогоднішній день? Покажіть мені руни. Для людей, які зараз дивляться цей розклад. Покажіть енергії сьогоднішнього дня. Так, сьогодні будуть якісь непорозуміння, бажання не включатися, не спілкуватися, не взаємодіяти, енергії відстороненості, енергії, можливо, навіть якоїсь конфліктності. А для декого ці енергії будуть бажанням взагалі відсторонитися, провести час якось безвідповідально, по-легкому. Ну, загалом енергії такі. Бажання відсторонюватись і не включатись. Добре, а які події сьогодні можуть трапитися для людини, яка зараз дивиться цей розклад? Покажіть мені руни. Події. Так, можливо, сьогодні прийшов той час, коли ви нарешті щось завершите. Те, що колись розпочинали, намагалися, але сьогодні захочеться це все завершити. Можливо, щось зміниться сьогодні. Що зміниться? Що відбудеться? Так. Ви сьогодні будете налаштовані все ж таки не приймати ніяких рішень. Щось зміниться і рішення не буде прийняте. Вами відкладеться, можливо. Хтось захоче це зробити, щоб не конфліктувати. Так, ви будете думати, що таким чином це принесе вам успіх і перемогу в якомусь питанні. І так воно і буде. Бажання не конфліктувати, відсторонитися і відкласти якесь рішення на сьогодні приведе вас до вашого успіху. Це допоможе вам більш прояснити ситуацію і, можливо, потім, коли прийде час, вже приймати якісь позитивні для себе підходячі, підходящі рішення. І стосується це на загал більше фінансів, роботи і доходів.